Війна є війна, і війна без мобілізації неможлива.
В Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії триває мобілізація та воєнний стан. Чоловіків викликають у військкомати і вручають повістки у громадських місцях. Нещодавно міністр оборони Олексій Рєзніков зазначив, що мобілізація в Україні наразі відбувається у спокійному режимі, і таких потреб в людях, як у росіян, у нас немає. Ми поцікавилися у франківців та гостей міста, як вони ставляться до процесу мобілізації в Україні та чи відчувають, що вона зараз відбувається на Прикарпатті.
На рахунок мобілізації я в чомусь згідна, бо тому що потрібно захищати Україну. Добровольців зараз дуже мало вже залишилось. Залишилось чому? Бо тому що багато людей наших загинуло. Ну, як то кажуть, ми надіємося на те, що якнайшвидше закінчиться війна і не будуть мобілізувати наших хлопців, наших братів, батьків і тому подібне. Але якщо ніхто не піде, то, скажімо так, нас захватять.
Насправді дуже нормально, тому що до мене два рази підходили, запитували мене там моє прописне і, типу, глянули, щось там перевірили собі і сказали, типу, все, давай готуйся. Не стикався з чимось таким, що прям критично мені якийсь дискомфорт викликало. Але знаю, друзі говорили, що для декого це було дискомфортно.
Оця виловка — це ні до чого. Це неправильно, це людина має добровільно і не щоб її так, як зайців виловлювали. Повинно бути якось по-інакшому.
Потрібно нам збільшити Збройні сили. У мене син воює, у мене внук воює. Важко, дуже важко, але треба. Я позитивно ставлюсь до мобілізації. Мені 73 роки, я би сам пішов, діда не беруть.
Однозначно, що вона відбувається неврегульовано і по-різному. Тобто немає якихось певних чітких меж, що можна робити, що дозволяють собі військові, що не дозволяють, і ці всі моменти мають бути врегульовані. На це потрібно звернути однозначно увагу людям, які цим компетентні.
Моє ставлення загальне, не то що позитивне, але з розумінням я ставлюся, розумієте? І я не кажу, що то треба робити повально, ловити всіх, тобто як, розкидати ці повістки кому попало, треба підходити з розумом. Я трошки маю справу <clears throat> по роботі у горах, так, в наших Карпатах, рідних, так.
І тако зробити маленький шлагбаум, взяти нормальну роту наших хлопців, які приїхали сюди на відпочинок, закликати їх, так? І пропускати, хто там, звідки і що він там робить. Це моя думка. Обов'язково треба зробити такий рейд. Ті люди, які там є, що вони не заслужили того, що вони мають. Тобто не заслужили того бурного, гучного відпочинку, який я бачу.
Я не знаю, це, мабуть, <laughs> більш наше руководство повинно знати. Я не знаю як. Я не знаю, яка ситуація на фронті, скільки потрібно людей. У мене знайомим давали повістки, вони проходили медкомісію, але там хто частично, частково придатний, ну, нікого на фронт не забирали. Ну, не було. Якщо в мене більше знайомих добровольців.
Мобілізація – необхідна річ. І тут питання нема, знімається всі решта, є законодавство, є відповідальність, є громадянська позиція, це однозначно. Так що тільки так. Треба, значить треба.
Війна є війна, і війна без мобілізації неможлива. Я особисто пенсіонер і так я би не хвилююся. Але розумію, якщо будуть москалі ближче йти, то ніде і я не дінуся. Без цифр однозначно сказати, що нас на Західній Україні більше мобілізують, ніж на Сході, неможливо.
Ми не з Прикарпаття, нещодавно приїхали з Краматорська, але я тільки за. Ну, на Прикарпатті, наприклад, там, де ми живемо зараз, теж дуже багато людей і навіть ідуть самі. Це дуже добре, тому що я розумію, що вони теж розуміють, всі ми розуміємо, що ми не одні. І справа в тому, що якщо раніше було таке, що захід і схід, як будто були ми не однакові, а коли от я приїхала сюди, я розумію, що ми всі однакові, ми в Україні, ми повинні перемогти.
Як бачимо, люди підтримують мобілізацію, але вважають, що вона має стосуватися усіх, хто придатний до військової служби. А як ставитись до мобілізації в нашій державі ви, пишіть нам у коментарях.